Вітаю вас, маленькі українці! Я знаю, що ви любите гратися на свіжому повітрі. Давайте перевіримо, чи знаєте ви, де можна гратися, а де ні. Чому не можна гратися поблизу дороги? Тому що діти під час гри не зважають на небезпеку. Захоплені грою, вони можуть не побачити, не почути автомобіля, що рухається. Якщо м'яч покотився, дитина біжить за ним і більше нічого не бачить, а тому досить часто потрапляє під кольоса автомобіля. Так само не можна кататися на проїжджій частині на роликах, самокатах, оскільки швидкість їзди на них розвивається висока, що небезпечно. І на тротуарах не треба кататися, бо ненароком можна з'їхати на дорогу. Для цього є спеціально обладнані майданчики, стадіони, парки. Тому добре це запам'ятайте і не порушуйте правил. Якщо ти вивчиш і запам'ятаєш ці правила, то вбережеш своє життя від нещасного випадку. Запам'ятайте, ніколи не влаштовуйте ігри поблизу дороги. Не грайтеся на проїжджій частині дороги, не зупиняйтеся там порозмовляти. Ви можете не помітити транспорт, що рухається. Не виїжджайте на проїжджу частину на роликах, ковзанах, на велосипедах. Не спускайтеся з гірки на санчатах, ковзанах, якщо гірка веде до дороги. Поміркуйте, як ви поступите. Машина їде ще далеко, я встигну перебігти і перебігаю дорогу. Перейду по пішохідному переходу зебрі, коли буду впевнений, що машини зупинилися. Перейду на зелене світло світлофора, коли буде безпечно. Беру ковзани і буду кататись по дорозі. Вона слизька і рівна, а машин майже нема. Беру ковзани і йду на каток.
Краще за все кататись та гратися на стадіоні або на спортивному майданчику. Давайте перевіримо, чи запам'ятали ви правила. Як рухатися по тротуару? Як переходити дорогу? Чому біля дороги не можна гратися? Чому не можна кататися на проїжджій частині на ковзанах, роликах? Чекаю на ваші відповіді. До побачення! Все буде Україна!